130 юних грацій, вихованок різних спортивних шкіл Дарницького району з гімнастики взяли участь в турнірі, приуроченому до початку нового навчального спортивного року, який пройшов під патронатом випускниці 290-ї школи, громадської активістки та кандидата в депутати Київради Оксани Гриценко.
Вдвічі приємніше бути присутньою на сьогоднішніх змаганнях, оскільки я випускниця саме цієї школи 290-ї, мені не байдужа доля цієї школи. Я намагаюся постійно приходити, коли є можливість щось знімати спільно з телеканалом Марс ТВ. Сьогодні ми вже вдруге долучили бізнесменів до цієї акції, подарували від себе приємні сюрпризи дівчаткам, а також я хочу подякувати найкращому зразковому об'єкту салону краси «Кафу», який долучився, і тренерам ми вручили подарункові сертифікати. Також хочу подякувати акробатам, які і фристайлери, які погодились взяти участь в сьогоднішньому турнірі, показали яскраві показові виступи. Ну і в подальшому, звичайно, будемо підтримувати подібні заходи, розвивати дитячий спорт.
Всі учасниці показали як поодинокі, так і групові показові виступи, за що у підсумку отримали подарунки, грамоти та медалі. До заходу долучились і представники бізнесу.
Я завжди підтримую ініціативу Оксани Гриценко. Всі заходи, які вона проводить в районі, я намагаюся їй також допомагати в цьому, тому що мені не байдужа історія нашого району. Я подарувала діткам свою книгу авторську, і також я їм подарувала сертифікат на відвідування мого майстер-класу.
Родзинкою заходу стали виступи фристайлерів та акробатів спортивного клубу «Добро».
Наша команда организовалась в 2008 году всеми, ну, на то время любителями трюков с мячом. Вообще это называется движение «футбольный фристайл». Вот. Нас в команде 5 человек.
Покажем свои лучшие трюки, арсенал трюков, которые мы придумываем сами, трюков, которые популярны, которые не популярны, трюков, которые похожи немножко даже на гимнастику.
Посещаем вот всякие выступления, подобные этому, участвуем в соревнованиях, но в наших планах самых-самых-самых ближайших это открыть школу для всех желающих.
Спорт меня родители отдали с 4 лет. И, конечно, к таким достижениям, как бы так сказать, не быстро идут. И очень надо хорошо работать для того, чтобы достичь как бы результатов в спорте, и не только в акробатике, в принципе, в любом спорте очень нужно хорошо работать, много времени уделять тренировкам, это не час, не два, а больше даже 3, а то и 4 часов.
Спорт в нашей стране поддерживается, если честно, не очень.
Не хватает финансирования, не хватает бесплатных залов для спортсменов, не для фитнес-групп каких-то частных. Хотелось бы, чтобы это в будущем наладилось.
Учасниці турніру, незважаючи на те, що впродовж дня виступали та втомились, залишились задоволеними від змагань та поділились з нами своїми враженнями.
Ми набагато покращили свої результати, а також оволоділи новими предметами.
Тут багато дівчат, з якими я дружу, з якими я общаюсь, і мені було дуже приємно поучаствувати в цих змаганнях.
Очень понравилось, сделала три вида, нормально.
Повидала своих соперниц, которых очень давно не видела, мы же редко встречаемся. Набралась опыта нового, подготовилась к чемпионату Украины более.
Нам подарували блокнот, і обруч, і сертифікат.
Перед змаганнями стрічкою.
Отримали травму, так?
Так.
Тобто такий вид спорту, да, що
Так, може бути дуже багато травм.
Не засмутились?
Ні.
Где-то, конечно, на сборах случаются инциденты, но после этого все равно все приходят к выводам и находят общий язык.
Все друг друга поддерживаем, помогаем, чем можем. Мы друг друга любим.
Плануємо брати участь у чемпіонаті міста Києва, котрий пройде 5 листопада. Всі наші дітки не будуть приймати участь, тільки самі старші з груповими вправами. Це дуже важкі вправи, тому <laughs> буде виступати тільки одна команда. А надалі ми готуємося к турніру «Осіння феєрія», який пройде трошечки пізніше, і де будуть виступати всі манюнчики, вся команда.